Всім хай, я Мілена, і в цьому відео ми будемо розбирати речі в поїзді. Е, тому що ми їдемо до дідуся та бабусі в Англію. Якщо я не помиляюся, там на англійській мові говорять, так що мені потрібно речі розібрати, потім я буду підучувати англійську мову. Тому що я ні- на ній не прямо шикарно говорю. Ну, трошечки я щось там знаю, так що ось так от. Ми туди їдемо не, не дуже недовго, ми там їдемо всього на півмісяця, так що я речей не дуже багато взяла. Ну, коротше, ми вже погнали. Значить, в мене ось такий вагон, він красивий. Тут ось перша в мене така сумка велика, перша в ній ось така гітара. Ну, на гітару не дуже похожа, я не пам'ятаю, як це називається правильніше. А ну далі, так далі. Цвіточок ось такий. Мені дуже він подобається. Я його хочу сюди поставити. Ось, ну, за будильником, мабуть. Ось так от. Добре, що тут є віп-місця, тому що, ну, віп-місця в них більше кімнат, в них більше кімнат, вони більші розміром. О, у них багато красивих речей. І ще, якщо що, то можна заказати когось там, типа, щоб нам приготували там поїсти і все таке. Прибиральниця кожного дня і ходить сюди, прибирає у віп-місцях. Ом, і тут іще також нам багато чого роблять. Тут папа нам багато грошей заплатив сюди, ну ладно. Так, тут я вже розібрала ту сумку. Зараз ось я ще люблю грати в баскетбол, ось в мене м'ячик є. Далі я приступляю до чемодана. Ось так от я хочу свої туфельки поставити, черевички. Далі я хочу покласти свій одяг. Така кофточка, далі сукня. Ось така вона, ой, ну, так що в ній можна поспати, типа походити по вагонах і все таке. Далі в мене є ось така пишна, пишня, пишна сукня. Далі в мене дуже багато спідниць. Я їх не дуже люблю, ну ладно. Нічого страшного. Якась все ж таки, щоб я просто походила десь вдома, якась, щоб в школу, якась, щоб м- ще десь, ну, коротше, все таке. Так, ці носки я хочу сюди покласти, і всі сюди. Як бачите, то я вже із чемодану, ну із чемодану вже теж речі розклала. Далі приступляю до свого а, рюкзачка, такий він естетичний. Тут теж достатньо багато речей, ну не прям що багато, ну, коротше, ви самі бачите. Так, у мене ось такий світильник, я не знаю, куди його поставити, але, мабуть, я краще сюди біля ліжка поставлю. Ось так от. Я хочу, мабуть, голубий, я вже через голубий пристрибнула, ось. Тут не, не знаю чому, але мені більше останнім временем подобається там сірий, голубий і все таке.
Так, вроде би все є, все нормально, хоча ні, я хочу сюди поставити, це ось таку колонку я хочу сюди поставити, планшет сюди, М, теж хай буде. Так, книжки ось сюди я хочу поставити, ось це не відкривати, ну ладно. Так. Я хочу книжки якось поставити так, щоб було красиво, щоб було місця багато, ну, достатньо. Так, далі мій паспорт, куди його покласти можна. Покладу я туди його наверх, на ось цей ваш шкафчик. Так, цвіточок посередині ось так от не дуже, ось так от хай буде уголочку. І телефон мій. Усе, рюкзачок мій готовий. Я вже розібрала. Сюди можна, в принципі, його покласти. Хай буде ось тут краще. Всім привіт, я Джордан, і тепер буду я розбирати речі. Коротше, ви вже бачили, як е, Мілена розбирала свої речі вже. Тепер я буду їх розбирати. І ще я хочу е, вам сказати, що поставте лайк на це відео, якщо ви його ще не поставили, та підписуйтеся на наш канал. І не забувайте про наш, про наш телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, і в дописах Діна викладає ссылку на наш телеграм-канал. І в коротких відео шортсах статичних там теж є е, написано, як називається наш телеграм-канал. Ну, я починаю. Так, у нас є стільки чемоданів. Тут е, мій чемодан, Діани, Дінин чемодан, сумка Дінина. Там трошечки сумки Діни і мої речі є, ну ладно. Так, ось тут ще є така коробочка, де є ось такі, типа, бутилочки. Так, я буду вже розбирати свої речі. Е, знаєш, у мене перше це ось такі кросівки, вони на вигляд великі, але вони дуже удобні, дуже красиві. Мені вони дуже подобаються. Зараз я їх поставлю там, де всі наші остальні кросівки стоять, і взагалі вся наша обувь. Як ви бачите, то я вже поставила ось свої кросівки. Зараз я буду розбирати далі свій весь чемодан, де в мене м, мій одяг. Так. Зараз в мене ось такі кофточки є, такі легенькі, такі вітровки, типу, і все таке. Папам, папам, папам. Ось це я сюди повісю, ось це теж сюди. І ось це. Так, ось це костюм, до мого костюму. Я не знаю, зачем я це взяв. Ну ладно. Так, далі в мене футболки, штани. Штани я не зможу тут повісити, тому що там уже Дінині речі будуть. Хай буде, хай будуть тоді ось тут. Ось це сюди, це сюди, це сюди.
Трошки поправлю. Все готово. Так, чемодан можна туди, не можу. Туди. Ось сюди хай будуть. Все, готово. Всім привітики! А ось і я, я вже освободилася, я вже пройшла. О. Так, усе. Ти, Джордан, можеш вже йти. Ем, там, не знаю. Зараз, коротше, я вже буду розбирати свої речі вже. Добре, я тоді пішов. Іди, іди. Так. Я візьму хвилиночку вашої уваги. Не знаю, Джордан вам говорив чи ні. Ну, будь ласка, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там я більш активніша. І там в мене є навіть правила, тільки правила вони легенькі. Ем, там я буду показувати спойлери, від, ну, обкладинки для відео, все таке. Там будуть конкурси. І там, до речі, на п'ятдесят підписників я зроблю дуже великий конкурс. Там буде п'ять або десять місць. Так, і там а, буде дуже багато класних призів. Так що підписуйтеся. Зараз на екрані я вам показую е, і ку ар-код е, на мій телеграм-канал. Такий ку ар-код, він дуже поганенько показаний, ну ладно. Так, і ще в мене в описі каналу є, ну, в шапці профілю є ссылка, і в дописах теж є ссылка на мій телеграм-канал. І ось так ще називається мій телеграм-канал Аватар Ді. Ну, коротше, все. Е, хвилиночка вашої уваги я вже її закінчила. Тепер я вже буду розбирати свої речі. Як сумки, так і з чемодану. Так, перша в мене ось така шапочка, вона така стильна. В ній не тепло, вона просто так для краси зроблена. Знаєте, такі очки даже є, що просто для краси. Так ось, в мене так само шапка. І ось в мене теж. В мене з зіром все добре. Це просто для краси в мене очки. Так. Е, тут уже паспорт, як бачите, я розклала. Карточку чер... чорну нашу. На ній дуже багато грошей. Так. Ось такі білетики в аеропорт. Так, я їх розкладаю, щоб в мене сумка була вільна, тому що ж ми будемо зупинятися на багатьох станціях, на багатьох зупинках, як називати правильніше, точно, точно не знаю, ну ладно. Е, так що мені потрібна буде сумка, щоб скуплятися, тому що ж, ну, ми ж не будемо сидіти просто, прогуляємося десь там, ось, коли буде зупинятися поїзд. Так що, ось так от. Так, е, я вже сумку закрила, зараз куди її покласти, я не знаю. Мабуть, я її покладу Так, мабуть, я її сюди покладу. Так, де чемодан Джордана? Так. За... Зараз я так поставлю якось. Ось, все. Готово. Пішла я розбирати тепер чемодан свій. Так. Я вже сюди прийшла. Так, відкривайся чемодан. Ось. Перше в мене ось такі ось кросівки і туфлі. Зараз я їх віднесу. Все, в принципі, я їх вже віднесла. Зараз я вже буду розкладати свій одяг. Я обувь свою розклала. Чому ми взяли так небагато обуві? Тому що, ну, не знаю, мені дуже багато речей не захотілося взяти, просто я куплю новий вже одяг, нову обувь і все таке. Так, перше в мене ось такий костюмчик, можна сказати, рожевий. Далі в мене ось така сукня, типу, щоб прибирати. Так, шорти, штани, кофта, штани. Штани я сюди повішу. Далі така спідниця. Їх сюди, це сюди, це розверну. Ось це сюди і ось це сюди. Усе. Так, куди поставити? Можна ось сюди, в принципі, поставити. Ось це сюди. І спідницю сюди. Ну, і в мене тут носки залишились і перчатки. Так, носки я сюди покладу, а перчатки... Перчатки я сюди. Чи носки хай будуть ось тут, може? Так, ну хай будуть там. В принципі, їм там нормально, як я бачу, ладно. Всім привіт! Я Єва. І я буду зараз розбирати лекцію зі своїм братиком. Е, всім привіт. Ну я, як ви замітили, то я ще не вмію вимовляти букву А, а Костя вже вміє. Е, правда, Костя? Да, я, уз, я вже вмію вимовляти букву Р. Даже я вже вмію багато букв. Я вже вмію багато букв вимовляти. А я ще, на жаль, не вмію всі вимовляти. Ну ладно, нічого страшного. Я навчусь обов'язково, і це мені мама говорить, що потрібно е, мене до логопеда записати. А мені не треба вже. Ну, коротше, давай вже будемо розбирати чемодани. Ех, е, тому, ну, і ти чемодан свій і рюкзачок, а я свій чемодан. Тому що в мене тільки один чемодан. Ну, а в мене і рюкзачок, і чемодан. Пішли, пішли. Так.
Ой, упала. Ладно, зараз встану. Все. Так, це не мій. О, ось мій чемоданчик і ось мій рюкзачок. Так. Ой. А чого я повзу, ти не знаєш? Не знаю. Ну тоді ось це мій чемодан. Ага. А хто перший? Не знаю, ну давай на енькі-бенькі їли вареники. Давай. Так. Фух, зараз, зараз я вспомню. Ех, точно. Так. Енькі-бенькі, їли вареники, енькі-бенькі, бац, їли вареники. А, перший ти. Окей, тоді я буду першим. Показ... Ой, розбирати свій чемодан. Ну, все рівно показувати її, розбирати воно похоже. Ну, тому що все ж таки ж ви теж будете бачити, що там, коротше. Так, ой. Ой, який же він важкий. Ой, блін, у мене сісти не виходить, ну блін. На. Ладно, зараз так. Сюди його поставлю вже я. Так, відкриваю. Ось тут у мене ось така приставка. Можна так її назвати так. Далі. Ну, я це так назвав. Я, я цю іграшку, ой, я цю свою іграшку називаю приставка. Так, у мене ось такий одяг. Костюмчик в мене є, що якщо буде холодно або мокро, сиро, то тоді я його одягну. Так, я сюди його поставлю, мабуть. Так, і ось такий в мене ще є теж одяг. Так, ось така кофточка, ось такі шортики. Це я сюди поставлю. Так, телефон мій. Е, ось така шапочка піжамна, можна сказати, тому що я в ній сплю. Мені так подобається. Так, ось такий ще костюмчик в мене є. Я замітив те, що в мене все синє останнім временем. Так, все, куди я поставити, туди не хочу. Ось сюди, мабуть, можна поставити, сюди в угол. Я, в принципі, усе ось так. Іграшки в мене ось тут от. Закрию я шкафчик, коротше, я вже все готовий. Зараз я пограюся, мабуть, пінгвінчиком я пограюся. Фух, ну нарешті він уже розібрав свій чемоданчик. Так, я вже піду свій розбирати свій чемоданчик і свій рюкзачок. Так.
Е, ось такий в мене чемоданчик. Тут ось так багато речей. Ось такий в мене рюкзачок красивий. Так. Ось такі в мене черевички, похожі, як у Блатіка. Ну ладно, нічого страшного. Ой, я випадково перебулася уже, ну ладно. Так, ось такі в мене ще є черевички жовтенькі, мені подобаються вони дуже. У мене ось такий теж є костюмчик, як у Блатіка, філ, отой синій такий. Він жовтий тільки в мене, а Блатіка він синій був. Так, у мене ще є ось такий комбінезон, ще ось така кепочка, ой, панамка, ну, коротше. Так, ось такий ще комбінезон, ось такий костюмчик фіолетовий уже. Е, Так, готово. Е, так, сюди, може, ось так от. Ось такий у мене ще є красивенький теж костюмчик. Такий синій з е, лозевим. Лозевий мій улюблений колір. Ну і синій я теж люблю. Ну і жовтий я теж люблю. Мені більш подобається лозевий. На першому місці у мене лозевий, на другому у мене жовтий, а на третьому у мене синій. Так, давай, те, е, я вже розібрала свій чемоданчик, зараз я буду розбирати свій рюкзачок. Так, у мене такий світильничок. Ось цей ось такий телефончик. Так, цвіточок у мене є невеличкий, а є така свічка. Так, ось сюди я поставлю це. Так, лампочку я сюди. Ой. А, ну да, хай буде ось так от лампочка в мене стояти. Так, ось сюди цвіточок і ось сюди світильничок. Я світильничок поставила сюди, тому що, ну, мені буде страшно ночі. Ось, допустим, ночі темно, без світла ми спимо. Так ось, я сюди поставила свічечку, щоб я її могла включити. Ну, загати, ну, коротше, ви зрозуміли. І щоб мені не, щоб вона світила, і щоб мені не було страшно ночі. Тому що, ну, мені страшно ночі спати в темноті, ось так от. Може її включити? Ні, я її не хочу включати. Це, це така спеціальна свічечка, вона, м, типа, без... Вона, типа, на батарейках працює.
Ну а на цьому я вже буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, всіх цілую, обнімаю і усім пока та хорошого дня.